Привіт, друзі! Ви на каналі МКЛ. Я Віталія Вольська і нагадую, що тут ми ділимось корисною інформацією про все, що пов'язано з користуванням м'якими контактними лінзами. Сьогодні ми разом з'ясуємо, для чого потрібні пероксидні системи та як вони працюють. Я помию свої лінзи, щоб наглядно показати вам, як це правильно робити. Ми також маємо обговорити важливі правила користування пероксидними системами. Та я розповім про свої помилки, які точно не варто повторювати. І на кінець розглянемо мій рейтинг ТОП-3 пероксидних систем. Якщо зацікавились, то вже починаємо. Як завжди нагадую, що придбати будь-які розчини для контактних лінз, в тому числі і пероксидні, можна ось тут і за посиланням, яке я залишу в описі. Почну з традиційного запитання, на яке консультанти інтернет-магазину MKL.ua дуже багато разів відповідають щодня. Для чого мені ці пероксидки, коли в мене є улюблений багатоцільовий розчин і він наче добре працює? Відповідаю, для цього є навіть не одна, а цілих дві причини. Перша. У пероксидних системах повністю відсутні хімічно поверхнево-активні речовини, тобто миючі засоби, та консерванти-антисептики. Їх роль виконує пероксид або перекис водну – це синоніми. У процесі реакції холодного кипіння розкладається на активний кисень та нейтральну воду. Тому це ідеальний засіб для користувачів з чутливими очима. Друга причина полягає у так званому великому щотижневому пранні, яке використовується для глибокої безконтактної мийки лінз. Я знаю, що багатьох відлякує велике прання, але це тільки метафора. На практиці все дуже легко. Зараз покажу, як це відбувається. Ось беремо мої вчорашні лінзи. Беремо контейнер, який знаходиться разом з пероксидною системою. Відкриваємо, поміщаємо лінзи, кожну в свою ячейку. Одна лінзочка в одну сторону, в одну ячейку, інша в іншу. Закриваємо, наливаємо пероксидну систему і погружаємо туди лінзи.
І спостерігаємо, починається реакція холодного кипіння, що полягає у виділенні атомів активного кисню від молекул перекису водню. Тепер залишається тільки очікувати, але як довго? Увага, це важливо, не менше 6 годин. А що станеться, якщо спробувати користуватися лінзами раніше? Маю сказати, що нічого хорошого, бо не до кінця спрацьований пероксид продовжить виділяти активний кисень безпосередньо на оці. А чому це небезпечно? У кращому випадку необережний користувач отримає неприємні відчуття, а у гіршому – роздратування кон'юнктиви чи навіть її опік. Я б ще хотіла звернути увагу, що при роботі з пероксидом багато недосвідчених користувачів роблять дві типові помилки, і я теж колись зробила їх обидві. Якось дуже давно я придбала для себе пероксидну систему у оптиці, якій я тоді довіряла. Продавець-консультант проінструктувала мене, що я просто маю почекати 6 годин, а потім можна вийняти лінзи і одіти на очі. Я так і зробила. І відчула цілу гамму неприємних відчуттів у очах. Мої очі почали підпікати, вони одразу почервоніли, тому прийшлося терміново виймати лінзи та крапати очі. Іншого разу, після обробки лінз, я чомусь вирішила, що можу трошки ополоснути їх пероксидкою. Чим змити залишки? Так само, як це ми робимо з багатоцільовими розчинами. І це була дуже, дуже велика помилка. Біль був нестерпний, а почервоніння, незважаючи на майже миттєву евакуацію лінз, тривало ще біля 3 годин. Ніколи так не робіть. Щоб не повторювати цих помилок, моя рекомендація наступна. Після обробки у пероксидці лінзи обов'язково треба ще сполоснути звичайним багатоцільовим розчином, щоб змити залишки перекису, і тільки потім їх одягати. Як часто потрібно обробляти лінзи пероксидною системою? Для підтримання оптимальної чистоти лінз офтальмологи радять мити їх не рідше, ніж один раз на тиждень. Якщо в когось дуже чутливі очі, то можна і частіше, наприклад, раз на 2 дні. Чи можна мити пероксидкою лінзи рідше, раз на 2 тижні, наприклад? Фахівці стверджують, що у такому разі використання засобу стане майже марним. Лінза встигає накопичити стільки біологічного осаду, що пероксидка вже не справиться на 100%. І у цьому разі слід подумати про лінзи з коротшим терміном заміни.
І нарешті переходимо до мого топ-3 рейтингу пероксидних систем. На третьому місці в мене опинився новий продукт від поки що маловідомої в Україні корейської компанії Schalcon під назвою OXYSTAR. Його особливість у тому, що у процесі реакції нейтралізується 99% перекису водну і немає потреби у додатковому ополіскуванні. Але цього разу я вже не ризикнула це перевірити на собі. На другому місці Refine One Step від відомої американської компанії CooperVision. В даному випадку я поясню свій вибір тим, що довіряю цьому виробнику. Взагалі мені дуже подобаються всі продукти CooperVision, бо вони завжди дуже якісні. На перше місце рейтингу я поставила свою улюблену пероксидну систему від Alcon AOSept Plus HydraGlyde. Фішкою цього продукту є матриця HydraGlyde Moisture Matrix, що вбудовується в поверхню лінзи і створює враження гарної зволоженості. Дуже рекомендую спробувати цю пероксидну систему. На цьому, друзі, в мене сьогодні все. Сподіваюся, я не дуже втомила вас розповідями про свій персональний досвід. Прошу, не пошкодуйте лайка та поділіться у коментарях своїм досвідом користування пероксидними системами. Дякую за приділений час і до нових відео!